Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Кібець Олексій 41-й, 14 Кочерук Сергій і 7-й Півоваров Константин, президент колективу «Веселі ребята». І тут немає зараз м'яча. Гурєв направо на Костушевича. Костушевич і забиває у нас Горовий Руслан. Тут Кузьмак, він розвертається, пробиває. Подивіться, який сейв зараз від Максименко. Браво, голкіпер. Довгу передачу зараз на Глазунова, він її отримує. Костушевич на Гурєва. Гурєв розпочинає атаку своєї команди. Костушевич замикає на дальній стійці 2-0. Знову Гурєв, справа Костушевич. Простріл. Горовий, Нечай. Подивіться, яка блискуча комбінація Горовий і Максименко. Аврора, яка стала чемпіоном у нас у 2022 році. Горовий, Горовий. Подивіться, який м'яч забиває Нечай. Горовий все зробив. Ще момент. Пробиває Кибець. І подивіться зараз. Можливість відрикошетив м'яч до ауту. Але досить небезпечно. Матвійчук, є Акименко, Акименко, пусті ворота. І вітаємо Олександра Акименка з забитим м'ячем за Акименко. Акименко і лунає у нас свисток. Перший тайм завершено. Рахунок 4-0, поки впевнена перемога Aurora Team, і другий тайм у нас попереду. Команда Константина Півоварова. Момент, і подивіться, який момент у Горового, і Максименко читає. Нечай на Горового, Горовий. Нечай, Нечай. Передача на Костушевича. Цей може і пробити. І пробиває зараз через Лисюка. Лисюк вже відходить. Тут Кузьмак може пробивати, віддає направо на Панова. І автогол зараз від 39-го номеру Глазунова Андрія. Кібець, довге вкидання на Глазунова. Тут Акименко дуже легко і одразу ж одним дотиком, як же ж переводить цей футболіст атаку своєї команди. І ця атака є гольовою. Передача Остапчука Артура на Матвієнка. Глазунов, він з м'ячем грає на Максименка. Тут просто незрозуміло, що витворяють гравці Веселих. Просто свого голкіпера віддають на... Пробиває у нас Кузьмак, блокують захисники і лунає у нас фінальний свисток. Це означає, що матч між колективами Aurora Team і Веселі ребята завершено.
Доброго дня. Перша гра на турнірі, на жаль, поразка. Які емоції?
Та які емоції <laughs> не дуже хороші, ну але як є, так є. Сьогодні грали проти гарної команди. Аврора, вітаю їх. Непогано хлопці грають, але у нас, на жаль, усічений состав, тому ну, такий результат. Результат який, як є, такий. Кращого не могло бути.
Тобто резерв у вас резерв ще є у вас команди, так є?
Так, є, будемо додавати, але не знаю, Є кістяк команди, да, є 17 польових, які, але, на жаль, на сьогоднішній день їх не було, не змогли.
Які задачі, плани на турнір?
Ну, я думаю, що задачі не в вищому дивізіоні грати, а десь трошки в середньому або нижчому.
Дуже дякую, успіхів.
Дякую вам.
Вітаю з черговою впевненою перемогою. Дякую. Які емоції?
Емоції чудові, виграли. Перемога є перемога.
Які взагалі плани на турнір на цей?
План на турнір – виграти групу, потрапити в Суперлігу і далі виграти Суперлігу.
Ну, удачі тоді вам. Дякую.